Багато. На жаль, таких багато. Тому я до чого веду, що пора з цим всім закінчувати. Тому що поки ми не поборемо корупцію, поки ми не змінимо систему, поки ми не змінимо владу шляхом виборів, вони будуть, вони мають бути, <clears throat> нічого не буде. На жаль, все прогнило. Все. І, на жаль, всі ті, хто був заскочив, як кажуть, у владу завдяки хайпу і можливостям деяких людей, <clears throat> вони сьогодні нормально собі присіли на потоки і розривають країну. Тому те, що сьогодні робить Зеленський і Трамп, я вважаю, це така спільна робота долучення військових генералів до перемовин, того ж самого Буданова. Я думаю, що це велетенський плюс. Велетенський плюс. Я думаю, що з цього буде результат однозначно.